Калібрування U S B тестера Atorch U дев'яносто шість. На перший погляд це потрібно і це просто. Зауважу, цей тестер вже відкалібрований. На заводському устаткуванні де п'ять вольт це п'ять вольт, а два і п'ять Ома це два і п'ять Ома. Відкриваємо меню калібрування. На темному екрані треба на три секунди натиснути кнопку управління. Ви отримаєте доступ до калібрування тестера на п'ять вольт, нуль ампер і два ампера плюс скидання до заводських установок. Що я успішно і зробив. Давайте подивимось на U S B навантаження. Як скаже будь-який продавець, це навантаження на один і два ампери. Перемикач, світлодіод, все як належить. У мене є ще одне навантаження на один, два та три ампери, як стверджує продавець. Перевіримо. По індикації десь так і є, якщо не вдаватися до деталей. Зверніть увагу, тестер показує чотири і сім Ома, але на п'яти вольтах і струмі один ампер резистор повинен бути п'ять Ом, а при струмі два ампера два і п'ять Ома, а не два і два, як тут зараз. Інше навантаження вже десь п'ять і вісім та два і сім Ома, тому і значення струму суттєво відрізняються від очікуваних. Подивимось на навантаження ближче. На цьому резистори маркеровані як два два та чотири і сім Ома. Я перевірив цифровим тестером, це так і є. Цифри продубльовані і на платі під перемикачами. Ще раз перевіримо. Ці дані визначає U S B тестер, їм можна вірити. Інше навантаження. Два резистори промарковані по п'ять і один Ома. Ще раз на тестері. п'ять шість, п'ять сім, п'ять дев'ять. два дев'ять, два вісім Ома. Якщо на цьому навантаженні тестер відкалібрувати на два ампери, звичайно ж він покаже два ампери замість реальних один сімдесят вісім. А вам це дійсно треба. Він вже буде показувати те, що написано в його рекламному описі. Майже два та один ампер, яких на цьому навантаженні реально немає і ніколи не було. Звичайно, вже зміняться показання і першого навантаження, де резистори відповідають зазначеному, але при цьому ваш U S B тестер теж даватиме невірні показники. Що відкалібрували, то він і показує. Тому якщо немає еталонних п'яти вольт та два п'ять Ома, я не рекомендую робити калібрування даного тестера за будь-яким U S B навантаженням. Краще вже використовувати прошите заводське калібрування, що і зробив, до речі, яке стане більш вдалим рішенням для таких випадків.
Перевіримо ще раз. чотири сім та два два Ома. Показання тестера із заводським калібруванням відповідають позначенню навантаження. Тут немає помилки. А у цьому навантаженні проблема у самих резисторах. При нагріванні показники починають змінюватися. Це відвертий брак, який не відповідає навіть маркуванню на резисторах. Тому при вирішенні калібрувати чи ні, спочатку зверніть увагу на напругу тестера та номінали резисторів. Їх не обдуриш, але можна ж обдурити себе. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі.